Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка сімдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Не втрачайте, друзі, можливості придбати хороший лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. На сьогодні це у нас десятий мішечок іде. Попередні дев'ять вже продано. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати десятий мішок кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішечка сімдесят доларів. Для замовлення пишіть нам особисті повідомлення Viber або телефонуйте, друзі. Позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена. Повторюємо код позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані. Країна-постачальник іде Америка. Слідкуємо за нашими прямими ефірами, а для замовлень пишемо в Viber за вказаним номером, друзі. Наразі це у нас мається вже десятий мішечок флісових кофт. Ціна за кілограм три цілих п'ять десятих долари, вартість мішка сімдесят доларів. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Замовлення, друзі, приймаються не лише мішечків із відеоогляду. Ви завжди можете написати нам особисте повідомлення та зробити замовлення запечатаного мішка флісових кофт, так як позиція вже закінчується. Будьте першими, хто придбає. Повторюємо, зараз представлений лот флісових кофт під кодом
Так, Валентина. Алло.
двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари.
Алло.
Вага мішка стандартна двадцять кілограмів, вартість лота лише сімдесят доларів. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого, друзі, секонд-хенда в Україні.
Будьте першими, хто придбає один із запропонованих лотів. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані. Країна-постачальник Америка, вартість мішка становить сімдесят доларів. Зустрічаються модельки із капюшоном і жилетки. Дуже хороша позиція. Робимо репости, ділимося зі знайомими. Замовлення приймаються також на дану позицію без огляду. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена, кофти вже закінчуються. З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемося, друзі, через пару хвилин.